Яскраве тепле літо – пора приємних емоцій, веселого відпочинку та оздоровлення дітей. З 1 червня у дитячому навчальному закладі «Золота рибка» розпочався літній оздоровчий період і триватиме він до 31 серпня. Плануючи роботу закладу на цей час, вихователі ставили перед собою завдання зробити кожен день перебування дітей у дошкільному закладі насиченим, цікавим і змістовним.
Плануючи роботу по підготовці до літнього оздоровчого періоду, ми перед собою ставили насамперед такі завдання, як, звичайно, збереження і зміцнення здоров'я дітей, формування у дітей здорового способу життя, безпека життєдіяльності, повноцінний відпочинок і життєва компетентність дошкільника.
Також нікому не секрет, що саме влітку такі природні фактори, як сонце, повітря та вода, найефективніше впливають на організм дітей та зміцнюють їхнє здоров'я. Тому вихователі «Золотої рибки» використовують усі можливості природнього середовища.
Садок розташований далеко від проїжджої частини. Сама ж територія наша велика, вона складає гектар 50 соток, достатньо озеленена. У нас на території знаходиться 111 листяних дерев і 78 плодових дерев. Маємо свої китайські вишні, маємо аличу, маємо груші, маємо яблуні, яблука, які діти споживають з задоволенням, і навіть заготовляємо їх на зиму. Через територію всього закладу проходить екологічна доріжка здоров'я, яка умовно поділена на 6 зон. Маємо свої квітники, фруктовий сад, дендропарк, водойму, куточок лісу.
На території дитячого навчального закладу «Золота рибка» немає жодного куточка, який би пустував. На яскравих майданчиках, які потопають у густій зелені дерев і кущів, втілено найрізноманітніші цікаві ідеї, що вражають своїм креативом і фантазією. Чого лише вартий бебі-бар «Вітамінка». Збудований 3 роки тому з пластикових пляшок, він залишається улюбленим місцем всіх дітлахів, адже тут не лише можна посидіти за столиками на стільцях, зроблених зі стовбурів дерев, тут вихованці садочка отримують свій другий вітамінізований сніданок.
Я ще хочу сказати окремо за харчування дітей в літній період. Харчування у нас вітамінізоване, повноцінне харчування, і завдячуючи міській владі, були виділені додаткові кошти на оздоровчий період, гривня 50 додатково на діток старшого віку і гривня 10 на дітей Ясельного віку. І зазначу, що це додаткова вартість харчування не оплачується батьками.
Надзвичайно полюбляють вихованці «Золотої рибки» і доріжку здоров'я, створену за методикою народного цілителя Порфирія Іванова. 10-хвилинна прогулянка босоніж по сульфовугіллю, дрібних камінцях, ялинових колодах, глині з переходом у воду, шишках з короткою зупинкою на аромагалявинці, де діти вдихають п'янкі аромати липи, м'яти, любистку, є ефективним засобом оздоровлення і загартування дітей. Гарно сприяє останньому також облаштований літній душ. Всі процедури – повітряні, сонячні ванни, загартування водою – проводяться під наглядом вихователів і медичного працівника закладу. До слова, дитячий садочок влітку відвідує більше 50% його вихованців і для всіх, як кажуть, знаходиться заняття за інтересами. Найменші після прогулянки займаються з вихователем, хтось малює, хтось грає в настільний теніс, в боулінг, який закінчується веселим оприскуванням водою з саморобних кеглів. Любителі ж більш спокійного відпочинку бавляться біля штучної водойми та на спеціально облаштованому пляжі, де будують замки з піску, вчаться змішувати різні кольори. У іншої групи дітей виявилась чудова нагода відчути себе справжніми олімпійцями. Розділившись на дві команди «Зернятко» та «Калинка», вони веселими конкурсами та естафетами, у яких перемогла, як завжди, дружба, відзначили Міжнародний олімпійський день, який відзначається 23 червня. Така активна діяльність дітей на прогулянці розвиває їхні рухи, формує фізичні якості, сприяє всебічному розвитку. Загалом же робота закладу влітку, окрім іншого, спрямовується ще й на закріплення, розширення запасу набутих упродовж навчального року знань, уявлень про навколишній світ, збагачення досвіду, застосування практичних умінь, навичок у процесі різних видів дитячої діяльності. Не переривається процес реабілітаційної роботи і в групі для дітей з обмеженими можливостями, яка успішно функціонує на базі закладу багато років. На ретельно спланованих заняттях діти продовжують вчитися і розвиватись. Для прикладу, дрібну моторику рук тренують, збираючи букетики запашної липи, з якої взимку всі вихованці садочка будуть пити ароматний цілющий чай. Також у всіх вихованців «Золотої рибки» є гарна нагода щодня спостерігати за ростом і розвитком рослин на міні-городі. Є в садочку куточок лісу, плодовий сад, дендрапарк. Щороку діти спостерігають за ними від перших сходів і листочків, цвітіння, збору урожаю до останнього опалого на землю листочка. Справжньою ландшафтною окрасою території «Золотої рибки» має невдовзі стати і клумба у вигляді карти України, яку заклад готується презентувати до 25-ї річниці незалежності України.